Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні у букварику ми знов повторили всі сторінки. Ми прочитали всі склади, закриті, відкриті, так само з літеркою Н, зі звуком Н, і так само з літеркою Х. А сьогодні в нас новенька сторінка 20 і 21. Будь ласка, дома її обов'язково читаємо, але повторюйте все те, що в нас теж було. К, вона кашляє, К, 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 отак в кулачок. Читаємо склади і зверніть увагу на слова. К, О, ко, і додаємо М, ком, і повторюємо за собою слово ком. Подивіться, я тільки що прочитала його три рази для того, щоб зрозуміти, що я прочитала. К, У, ку, ку, м, кум. Коли ми бачимо ось такі слова, коли вже вони великі, то читаємо ось так. Х, О, хо, м, хом, К, А, К, хомка. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб ми пам'ятали, що було на початку слова. Тому що якщо будуть дуже довгі слова, наприклад, слово кімоно, якщо ми будемо читати ось так: к, і, кі, м, о, мо, н, о, но, ми забули, що було на початку. Зрозуміли? К, і, кі, м, о, мо, кі, мо, н, о, но, кімоно. Так нам трошечки легше прочитати такі великі слова. Отож, ми читали слова, ми читали ось ці речення. Ось цей віршик ми вчимо. Курка на кручу кличе курчат, качка край річки чекає качат. Так трошки складно, але я вам говорила, що це логопедичні віршики. І читаємо ось ці літерки. Слідкуємо обов'язково пальчиком і читаємо по черзі вдома. Далі, у зошиті вчимось рахувати. Ми сьогодні працювали з поняттями один багато, одна курка, багато курчат, ну і так далі. Підкреслювали тих, кого один, обводили тих, кого багато. Пам'ятаєте, я вам говорила, що у нас буде багато таких завдань. Підкреслити, обвести, закреслити і так далі. Хто в нас найнижчий тут? Дівчинка, а хто найвищий? Тато, так? І от ви бачите, одна крапочка, п'ять крапочок і так далі. Ось це завдання дуже класне, тому що воно було на дві умови. Перша умова: дівчинка повинна бути вища, ніж хлопчик, і нижча, ніж дерево. Отож, чи підходить нам тут? Ні, тому що перша умова не відповідає. Дівчинка нижча, ніж хлопчик. Дівчинка вища, ніж хлопчик, але нижча, ніж дерево. Так, бачите, коли дві умови дитина повинна носити себе в голові. Це те саме, що ви їм скажете: принеси мені, будь ласка, три ложки чайні. Так, ми говоримо про декілька умов. І чим більше даєте таких умов, тим краще працює в нас мозок. Це ми все зробили, тут домашнього завдання немає. У зошиті перша сходинка, друга сходинка, ми працювали урок номер 4. У нас сьогодні було таке поняття, як таблиці. Таблиця має Рядочки, таблиця має стовпчики. Рядочки, як ми пишемо, стовпчик, ось як він стоїть, стовпчик, так? І ми бачимо з вами, що тут у нас об'єднує кольори, а тут нас об'єднує значення. Це в нас і ігрушки, це в нас комашки і так далі. Що змінилося? Був синій квадрат, став зелений квадрат. Змінилася форма? Ні. Змінився колір? Так, змінився, ну і так далі. І тут ми вставляли те, чого в нас не вистачає. Далі нам потрібно було об'єднати фігури, назвати їх одним словом. Це ми все зробили. Ваше домашнє завдання номер 5, номер 6. Зверніть, будь ласка, увагу, що спершу перед тим, як це робити, вам потрібно розмалювати жовтий, батькам, жовтий, червоний, зелений і ось тут фіолетовий. І після того тільки ми сідаємо з дітками це робити, коли посерединці буде ось ця розмальована. Тож ми бачимо, що після жовтого йде червоний, потім зелений. І коли ми ось тут будемо розмальовувати, ми зробимо жовтий, потім червоний, потім зелений, потім фіолетовий. Бачите? Зелений, фіолетовий, що тут буде? Жовтий, червоний. Він зірочкою, це означає, що це завдання йде ускладнене. Але перший раз буде складно, потім буде легше, і ось тут теж треба доробити. Це єдине завдання, що вам потрібно зробити в зошитах. У зошиті правила дорожнього руху ми сьогодні з дітками працювали на сторіночці 6 і вивчали, хто такий пасажир. Ми повторили, хто такий пішоходи, хто такий водій, ну і хто такі пасажири. Це людини, яких перевозять у транспорті. І ми сьогодні, от бачите, розмальовували транспорт, який може перевозити пасажирів. Але пасажир – це теж є учасник дорожнього руху. І сьогодні у нас з дітками дуже цікава тема. Ми вивчали сьогодні капусту, види капусти. Я розповідала діткам, 100 видів капусти взагалі існує. Капусту винайшли ще в стародавньому Єгипті. Дуже-дуже давно. Чому вона так називається? Тому що капут від стародавньої латинської мови називається голова, так, а вона схожа на голову. І ми так і зараз і говоримо, одна голівка капусти і так далі. У нас була різноманітна капуста тут справжня, ми бачимо з вами качану капусту, так, листову капусту, ну і бачимо капусту, яка формує їстівні суцвіття. Це теж те, що ми з вами їмо. Хто такі вороги в капусти, так, від чого вони страждають, що можна зробити з капустою, як її можна приготувати, це ми теж сьогодні все вивчали.